Створення сайту – це складний процес, який вимагає уваги до деталей на кожному етапі. Сьогодні ми розглянемо ключові етапи створення вебсайту. Постановка цілей, визначення цілей сайту. Чи це буде інформаційний ресурс, інтернет-магазин чи корпоративний сайт. Технічне завдання – це документ, який описує всі аспекти сайту, від функціональності до дизайну. Він слугуватиме інструкцією для розробників. Дизайн. Розробка макету дизайну включає створення візуального образу сайту, що відображає ваш бренд і сподобається аудиторії. Верстка. Це процес перетворення дизайну у функціональний код, який забезпечить коректне відображення сайту на різних пристроях. Програмування. Під час етапу програмування розробники додають необхідну функціональність, забезпечуючи інтерактивність та швидкість роботи сайту. Наповнення контентом. Наповнення сайту унікальним контентом, який приваблюватиме відвідувачів і підтримуватиме їх інтерес. Тестування. Перш ніж запускати сайт, важливо провести ретельне тестування, щоб переконатися, що всі елементи працюють бездоганно. Запуск. Після завершення усіх тестів та допрацювань ваш сайт готовий до взаємодії з відвідувачами. Посилання під роликом.